Усі водії цієї колони – досвідчені пожежники. Хтось родом із Данії, хтось із Німеччини. Вони не мають українського коріння, але вирішили допомогти Україні під час війни. Цього разу доправили з Берліна до Херсона дві пожежні машини. Автівки допомагатимуть місцевим рятувальникам у їхній небезпечній роботі.
And the equipment and the trucks were definitely needed. Wasn't it the, the day after we had delivered the trucks, you got the message that they had already used one of the trucks. Like, not even twelve hours later, it had already been, been on its first trip.
Definitely, definitely needed.
Yeah.
Це велика співпраця кількох благодійних фондів, а розпочала ініціативу організація «Берлін-Одеса Експрес». Іноземці мали взяти спеціальну відпустку на роботі, щоб подолати кількаденний маршрут із Берліна до Херсона. Декілька разів зупинялися перепочити у своїх українських колег у Рівному, а потім у Києві. Вони не вперше в Україні. Наприклад, данець Нік Ізраїльсен кілька разів був волонтером в Україні. Тоді він на автівці швидкої евакуйовував дітей.
I remember meeting the um, uh, the head of uh, the Kherson region. Like, he was really, really, really happy for getting the fire trucks.
Нільс Таль із початку дві тисячі двадцять другого року теж регулярно працює волонтером Де Ес Ен Ес в Україні. Він евакуйовував цивільних поблизу Бахмута, Костянтинівки та Куп'янська. У цій подорожі Нільс допомагає данським пожежникам спілкуватися та координує процеси під час подорожі та повернення. Мотивує іноземних рятувальників їхати в Україну місія допомагати тим, хто опинився у важкій та несправедливій ситуації через війну.
When having a look to the frontline regions, then it can be seen that there's a lot of fire operations on a daily basis, and that leads to a high rate of spare parts needed and also to a higher rate of replacements of fire trucks. At the same time, there's regions what does not have enough fire trucks at all, and then there are and then there are regions which have fire trucks, but they're getting double tapped or attacked by F P V drones, what at least again leads to the situation that not enough fire trucks are available at site. And if those situations cannot be addressed properly, it is very often the civil society what jumps in and organizes and supports in such a manner that fire trucks are available in a way of donating them.